Камери готові, а, люди, я сподіваюся, готові, взяли собі все на барі. А, коротше, ніколи такого не було, і от знову, друзі, всім привіт, Кам'янське! Раді, раді нарешті доїхати а, до славетного міста, що знаходиться на Дніпрі, так би мовити. А, дуже раді бути тут, раді бути а, запрошеними гостями з міста Героя Харків, як команда LitSlamUA. Раді приїхати в гості, зробити спільну подію з саду деформації, друзі. Оплески вам! Ну що ж, а, сьогодні буде дуже багато чого, вже багато що було сказано про те, як воно буде, що воно буде, хто буде і чим хто буде займатися. Отже, не будемо гаяти часу, тому, друзі, для вас сьогодні працюватимуть.
Єдиний і неповторний, незрівнянний, незабутній чемпіон харківського літературного слему сезонів двадцять першого двадцять третього років, слемайстер сьогоднішньої події Фрідріх Вільгельмович Швальбе. Оплески.
І не менш неймовірна переможеця літературних слемів, я навіть не знаю вже скільки там було перемог у перемогу цієї паненки, бо це вперше в історії LitSlamUA секундантка Мар'я Терція. І все, що ви сьогодні побачите, почуєте, відчуєте, там, посмакуєте, так би мовити, це називається літературний слем. І, друзі, перед тим, як там розпочати, як перед тим ще, ще щось сказати, треба сказати декілька важливих речей. Отже, перше, що варто сказати. А, сьогоднішня подія а, має за мету а, збір для сто восьмого а, окремого батальйону сто восьмої бригади територіальної оборони України, де служить наш друг, товариш, а, поет і не тільки той самий письменник. Е, також, е, друге, друзі, треба сказати, що окрім а, літературної частини, себто літературного слему, який ми от вам привезли, отак от будемо подавати, е, буде також музична частина, де виступатимуть е, два гурти і дві виконавиці. А це гурт Street Gang, гурт Алгоритми, Анна Іва з гурту Puzzle Box і учасниця національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять Ран Раві. Супер, друзі, це прям кайф!
Да, всі ми бачимо, що тут у нас тут, як тут, але, знаєте, дуже класно насправді робити з того, що ми маємо справжню таку цукерочку смачну. І для того, щоб продовжити цю цукерочку смакувати, я думаю, що треба нам згадати дещо дуже важливе. А саме, друзі, раз ми плануємо розпочинати літературний слем, то що треба згадати? Правила, правда? Правила. Отже, а правила Вищої ліги літературного слему.
Ви готові дізнатися правила літературного слему?
Максимально готові.
Схоже, що не готові. Може, не будемо читати?
Хм, друзі, а ви точно готові почути правила? Оце вже краще.
Слем Вищої ліги проходить у три тури – відбірковий, півфінал і фінал. На кожен виступ учаснику дається по три хвилини, окрім фіналу, де учасник має право читати більше трьох хвилин, але тільки один текст. За порушення часового регламенту протягом першого та другого турів учасник штрафується на один бал за кожні десять секунд. Глядачі в залі можуть надати індульгенцію учаснику по запиту слем-майстра. Слем-майстер може відмовити в індульгенції без пояснення причин. Також слем-майстер має право надати протекцію одному учаснику першого туру на свій розсуд. Змагання відбуваються за олімпійською системою на виліт, в залежності від оцінок з відбіркового туру. В середньому вибуває від восьми до дванадцяти учасників, з півфіналу від п'яти до семи, а до фіналу потрапляє від трьох до п'яти учасників. У разі, якщо у фіналі декілька учасників набирають однакову кількість балів, то слем-майстер влаштовує суперфінал, додатковий четвертий тур між цими учасниками. Учасники оцінюються за п'ятибальною системою п'ятьма комплектами оцінок. З п'яти комплектів оцінок чотири роздаються випадковим глядачам у залі, і зміна оцінок відбувається після кожного туру, включно з суперфіналом. Один комплект оцінок продається за аукціону перед початком слему і залишається у власника до кінця слему на всі три тури, включно з суперфіналом. Текст повинен бути написаний учасником. Переклади чужих текстів, тексти мовою держави-агресора не допускаються. Використання музичного супроводу під час виступу заборонено, і за порушення цих правил учасник дискваліфікується без права на індульгенцію. Учасникам забороняється виконувати тексти, які вже виконувались на минулих слемах вищої та прем'єр-ліг поточного сезону. Допускається виконання текстів, які були прочитані на слемах в інших містах або в минулих сезонах. Допускається використання реквізиту за згодою слем-майстра. Слем-майстер має право відмовити у використанні реквізиту без пояснення причин. Скажіть, будь ласка, все зрозуміло?
І ще раз, друзі, все зрозуміло? Супер, супер, друзі. А ні, подождіть, ще раз. Точно зрозуміло? Кайф, супер, <laughs> клас. А, поаплодуйте собі за це, це досягнення. Йоу.
І що ж, всі мають свої комплекти оцінок, слова всі сказані, а, роздані.
Оцінки роздані.
А це означає, що ми можемо нарешті, бляха-муха, розпочинати літературний слем. Але, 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 перед тим, як розпочати, треба всім вам нагадати і згадати, що сьогодні що буде? Правильно. Все буде слем!